Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про те, що уряд продовжив виплати на проживання для найбільш вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб ще на півроку. Чому? Тому що, нагадую, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року сплив термін виплати допомоги на проживання для деяких В П О з найбільш вразливих категорій, які отримували виплату попередні три шестимісячні періоди. Уряд продовжить ці виплати ще на півроку, тобто до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Відповідну постанову, яка була розроблена Міністерством соціальної політики, було ухвалено на засіданні Кабінету міністрів. Мова буде йти про людей з інвалідністю першої, третьої груп інвалідності, так, сімей з дітьми до вісімнадцяти років, якщо діти навчаються, то до двадцяти трьох, і сімей, у складі яких є лише непрацездатні громадяни. Крім того, прийнята постанова вносить ще низку змін у порядок призначення виплат на проживання для В П О, а саме, наявність коштів на депозитному рахунку понад сто тисяч гривень тепер не буде перепоною при призначенні такої допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, а також дітям, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в родину родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Якщо непрацююча працездатна особа, друга причина, після припинення виплати їй допомоги в межах цього шестимісячного періоду зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна або іншим чином працевлаштувалась, то виплата їй допомоги буде поновлюватися з того місяця, у якому людина почала працювати. Продовження виплат до лютого дві тисячі двадцять шостого року буде е, автоматично, тобто без вашого звернення, додатково звертатися не потрібно. Нагадую, що розмір виплат становить дві тисячі гривень на одну дорослу людину та три тисячі гривень на дітей та людей з інвалідністю, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Допомога виплачується щомісяця на кожного члена родини В П О з вразливих категорій українців або тим, які ж мають низькі доходи. От така постанова станом на сьогоднішній день була прийнята на засіданні Кабінету міністрів України. Ви завжди можете уточнити, навіть якщо ви отримуєте відмову у, або вам припиняють виплату як внутрішньо переміщеній особі, так, ви завжди звертайтесь та уточнюйте причину, чому, за яких обставин вам припинили виплачувати грошову допомогу на проживання.